Повертався на авіабазу та не долетів. Сили оборони знищили російський бомбардувальник Ту-22М, який летів на аеродром після ударів по Україні. Про це повідомили повітряні сили Збройних сил України. За словами старшого лейтенанта ЗСУ, секретаря Львівської міськради Маркіяна Лопачака, це перший борт стратегічної авіації, який нашим силам оборони вдалося збити в повітрі за час повномасштабного вторгнення. У головному управлінні розвідки повідомили, що ворожий літак Ту-22М приземлили за 300 кілометрів від України. У нього поцілили із зенітно-ракетного комплексу С-200, якими раніше ЗСУ уразили російський літак А-50. Після ураження бомбардувальник зміг долетіти в район Ставрополя, де впав і розбився. В мережі також з'явилося відео, на якому видно падіння бомбардувальника. Тим часом губернатор регіону Володимиров заявив, що один член екіпажу загинув, двоє в лікарні, а четвертого шукають. Представник розвідки Андрій Юсов пояснив, що після ліквідації ворожого бомбардувальника інший такий літак був змушений розвернутися, через що частину ракет по Україні окупанти не випустили.
Знищено літак стратегічної авіації противника вперше під час виконання бойового завдання, власне, в повітрі за період повномасштабного вторгнення. Тобто інший літак, який йшов за ним, був змушений розвернутися, і це означає, що ще низку ракет не випустили по Україні.
На черговий удар окупантів відреагував і президент України Володимир Зеленський. Голова держави наголосив, що Росія повинна відповідати за свій терор, а партнери мають необхідні спроможності, щоб збивати всі ворожі цілі. За його словами, ППО зараз потрібна не на складах партнерів, а в реальних містах і громадах, які зазнають ударів терористів. Софія Фенко, телеканал НТА.